Усі ми вміємо відчувати. Але не всі дозволяємо собі це робити. Особливо, коли емоції стають надто сильними. Страх паралізує. Гнів лякає. Сум здається бездонним. І тоді включається автоматично відволіктись, втекти, придушити. Але саме в моменті, коли ми дозволяємо собі відчути, починається зцілення. Усвідомлення – це акт мужності. Це не про слабкість чи й жалість до себе, як нас іноді вчили. Це про чесність. Коли ми сідаємо на п'ять хвилин, закриваємо очі і питаємо себе, що я насправді відчуваю. Ми ніби запалюємо свічку в темній кімнаті. Усвідомити значить побачити, а побачене вже не таке страшне. Практика – тіло як дзеркало емоцій. Спробуйте наступне, сядьте зручно. Вимкніть звук на телефоні. Закрийте очі. Зверніть увагу на своє дихання, не змінюйте його, просто спостерігайте. Потім запитайте себе, де в тілі зараз живе моя тривога, сум, страх. Не потрібно відповідати логічно. Просто відчуйте, можливо, це здавлений живіт, стиснуті плечі, холод у грудях. Покладіть руку на це місце. Мовчки. Без оцінки. Просто з присутністю. Цей простий жест – вже терапія. Чому це важливо? Тривога – це не ворог. Це сигнал. Вона вказує, що щось порушено, щось важливе, під загрозою. Але замість чути її, ми часто намагаємось її заглушити. Усвідомлення не зменшує тривогу одразу, але воно змінює стосунок до неї. А це вже половина справи. Запитання для щоденної практики: які емоції сьогодні найбільш помітні у мені? Що вони мені говорять про мої потреби? Як я можу бути з собою у цьому, без осуду? Не бійтесь внутрішньої правди. Вона іноді болюча, але вона ваша. І вона завжди веде до глибшого контакту з собою. А саме цей контакт – перший крок.